Привіт! Мене звуть Оксана Гроза, і нарешті це перше відео українською мовою на моєму каналі. І саме зараз я поділюся з вами дуже дієвим методом, як перейти на ту мову, яку ви вивчаєте, і збільшити свою практику. Ось вже 10 років, як я мешкаю в Україні, але тільки 7 місяців тому я свідомо перейшла на українську самостійно. Ніхто мене не змушував, ні до чого не примушував. В мене було за ці 10 років дуже мало практики, але зараз я поділюся з вами, що мені допомогло. Українська для мене зарубіжна мова, але мені дуже допомогла література. Щоб відчувати себе більш-менш впевненим у спілкуванні, вам знадобиться книжка, написана тією мовою, яку ви вивчаєте, і вільний час. Потрібно читати вголос декілька годин поспіль, а потім спробувати розповісти, що ви запам'ятали. Цей метод дійсно дуже дієвий, тому що мені знадобилося лише тільки 3 місяці, щоб відчувати себе впевненою в спілкуванні, щоб повністю перейти на українську. Так, в моєму вимовленні досі дуже багато помилок, я роблю неправильно наголоси, я використовую русізми, але я кожного дня навчаюсь і дякую вам за підтримку. Ось, наприклад, в мене в руках книжка, одна із моїх колекцій про француженок, називається «Що відомо француженкам». Написана ця книжка дуже зрозуміло, дуже гарний переклад, легко читається. І я вам раджу, наприклад, почати з неї. І дівчатам дуже вона сподобається, це я впевнена на 100%. І цей метод стосується не тільки української мови, ви також можете читати книжки англійською чи французькою, наприклад. Розумієте, мова – це не про те, що так потрібно, такі закони, або там модно чи в тренді. Ні. Мова – це про спадщину, про традиції, про культуру. І рідну мову потрібно берегти. Тому, будь ласка, переходьте на українську. Друзі, я вам щиро вдячна за вашу увагу. Якщо ви десь почули помилки в моєму вимовленні, будь ласка, пишіть в коментарі. І так, щоб я зрозуміла, як правильно ставити наголос, або де в мене були русізми, щоб я запам'ятала це все. І щиро вдячна вам за підтримку, за ваші підписки. Далі буде більш цікавих відео, тому залишайтеся зі мною. Гарного вам настрою і до зустрічі в нових відео. Па-па!